Щоденник Рокель Лернер, дев'ятнадцяте лютого. Відповідальність. Я можу написати мою власну історію. Мені здається, що я повторюю одні й ті самі старі реплики, які я вивчив ще дитиною. Мені завжди здається, що я дивлюся один і той самий фільм і можу передбачити початок, розвиток і завершення кожної з моїх життєвих ситуацій. Я залишаюся байдужим глядачем, пасивно переглядаючи своє життя як фільм, який бачив вже сотню разів. І ось цьому фільму потрібен новий режисер, і я наймаюся на цю посаду. Сьогодні я скажу: стоп, давайте все спочатку за новим сценарієм. Тепер я керую, і я хочу побачити нові характери, нові мотивації, нові рішення. Я хочу бути захопленим перетинанням нового сюжету. Я хочу почути нові реплики, які читаються свіжо і схвильовано. Моє життя – це моє кіно. Моє ім'я буде написано в титрах величезними літерами, як ім'я кінозірки, яка грає головну роль. Цей фільм не буде другосортним, тобто дешевим і нудним. Навпаки, цей фільм буде витвором мистецтва, кіноепопеєю.